Всіх вітаю, дорога церква. Сьогодні я можу зробити ось так, тому що на мені ставлять експеримент невеликий. У мене можуть від цього трохи вуха стирчати, але загалом це такий мікрофон. Це цікаво, тому що тільки що пропало світло ненадовго, але у нас все рухається вперед, всякі технології, мікрофони, тому що колись, наприклад, Ісус Христос на 5 тисяч чоловік, людей, сказав слово без мікрофона, і його чули, знаєте. Ось, і тільки що, коли ненадовго зникло світло, у мене, і так хвилюєшся. Петро Олександрович казав, що це нормально. Йому так його пастори казали, тім ті пастори казали. Якщо не хвилюєшся, не виходь за кафедру. Але мої хвилювання трошки перервалися теплими спогадами. В чому річ? В чому річ теплих спогадів? Я сам родом не з правого, а з лівого берега, і в моїй материнській церкві колись, коли я був ще зеленіший, ніж зараз, у мене була така честь, мені сказали, ну що, Ігор, вже час, сьогодні ти будеш ведучим служіння. Насправді нічого такого, вау, а просто моя задача була об'явити, хто зараз буде проповідувати, викликати проповідника, і там зачитати, буквально як тільки що Петро Олександрович, зачитати там якесь місце з Біблії, з Писання. Все, здавалось би, нормально. Ну, для мене це особливий час, тому що перший раз. Але тоді було дуже незвичне служіння, і не тому, що зникло світло. До нас просто зайшов в церкву неочікуваний, незвичний гість. І це була криса. Вона бігала по недільній школі, потім їй там надоїло, і вона побігла в зал. А я стою отак, вона біжить ззаду залу попід стільцями в мою сторону. І всі люди, як доміношки, падають, тільки люди вскакували на стільці. А криса велика. Прибігає вона на сцену і десь ховається у дротах, там всяких трубах. Не змогли її вигнати, не змогли вбити. Тоді пастор прийняв рішення, каже, ну раз вона сховалася, давайте продовжувати служіння. І якраз був мій час вийти, там, прочитати місце з Біблії і визвати, викликати, об'явити пастора, тобто проповідника. А сам стою і розумію, що десь позаду та істота, яка зараз як вискочить, відкусе мені вухо.
Я назавжди це запам'ятав і не згадував, а тут згадав, тому що особливий час. Якісь особливі моменти, які запам'ятовуються надовго. Така невелика історія з життя. Але час проповідувати, брати і сестри, сьогодні є цікаві думки і не знаю, будете ви згодні з усім, що ви будете чути чи ні, але дуже вірю і хочу, щоб через мене промовляв сьогодні Господь. І коли у мене з'явилася ідея, молився багато, була ідея, був якийсь аналіз, були думки, і в тому числі з писанням. І того, про що роздумував і бачив на тижні, з'явилася ідея, з'явилось слово, і часто так буває, що хочеться якось це назвати. Думав, як назвати, все те, що зараз буде сказано. Є така тема сьогодні, будемо говорити, називається так: «Розібрати для когось дах свого життя». Це так гарно звучить, вау. І мені здається, це дуже хороша назва, але це насправді питання, чи готові ми сьогодні з вами розібрати для когось дах свого життя в своєму житті. Дах, стеля, ця криша. Ну і перш за все питання, чи є будівельники у нас в церкві? Я знаю, що є. І Петро Олександрович будівельником був в своєму житті багато, да, років. Чи є будівельники? І хто не будівельник, може хтось був дотичний чи мав досвід хоч щось будувати, навіть будувати в своєму житті. Я так скажу, що, мабуть, всі, як мінімум хлопці в своєму житті стикалися з ситуацією, що вони будували щось, ще будучи маленькими. Це конструктор, наприклад, і Лего, там, чи просто там, завжди у дітей є в дитинстві конструктори. Ми всі щось колись будували. Але в той самий час, чи ми щось розбирали, чи ми щось руйнували, чи ми щось розбивали. Можливо, так. І це частіше всього були наші помилки. Але чи питання, чи робили ми це для когось, щоб допомогти, зі знаком плюс. Поки що не дуже зрозуміло, чого це Ігор раптом почав розповідати про якісь криші, стелі, навіщо це все потрібно.
Ось, до того ж, сьогодні ми бачимо ситуацію, що ми в такому сьогоденні, в такому житті знаходимось, майбутті, що дехто може лише руйнувати все навколо в нашому житті. Це дехто, це наш сусід, сусідня країна, яка зараз має на меті тільки руйнувати. Руйнувати все у нас в країні, руйнувати наші домівки. У них є таке бажання, у їхнього головного агресора є таке бажання, є, ну, руйнувати людське життя. Іноді ми хочемо руйнувати, дати здачі, але це все не веде ні до чого хорошого. А як же це може бути зі знаком плюс? Давайте трошки пірнати глибше. Ми будемо сьогодні читати невеликий відрізок з Євангелія про Ісуса, про одну ситуацію. Це невеликий відрізок, всього в 10 віршів. Знаходиться в Луки, 5 главі, з 17 вірша буду читати по 26. Я знаю, що ви всі чудово знаєте цю історію про зцілення, але треба трошки проаналізувати і спробувати приміряти всю цю ситуацію, наприклад, сьогодні на наше життя і на сьогодення. Читаю з перекладу українського НПУ. Це дуже хороший переклад, раджу, вважати його можна українським фактично синодальним перекладом. І так, 17-го вірша. Щас, секундочку. Одного дня, коли Ісус навчав людей, були там фарисеї та вчителі закону, що прийшли з усіх сіл Галілеї та Юдеї, а також з Єрусалима, і сила Господня була з ним, щоби зцілювати. І ось декілька людей принесли на носилках паралізованого та хотіли внести його і поставити перед Ісусом. Тобто ми бачимо, що вже назріває якась ситуація. Зараз щось буде відбуватись. <clears throat> Подія відбувалась в Капернаумі. Ось. І принесли паралізованого і не можуть зайти, значить, в будинок. Далі ми бачимо, що відбувається з 19-го вірша. Не маючи можливості внести його через натовп, вони залізли на дах та спустили його разом із носилками через отвір у покрівлі на середину прямо перед Ісусом Христом.
Вже відбулася така подія, уявіть, я не знаю, що зараз щось таке сталося, нам стелю розібрали, кришу розібрали, люстру витягли, на даху там поклали, і замість люстри спускається на гелікоптері якийсь паралізований чоловік. Мені здається, що я зараз трошки фантастику розповів. Але ця фантастика, яку я зараз сказав, так само виглядала тоді. Тобто знаходиться Ісус Христос, перед Ним дуже багато людей, всі досить тісно натовпом знаходяться, в будинку, в будівлі. І тут, значить, розбирається криша і спускається на носилках, на свої, якось спускають паралізованого чоловіка. Ну, це щось прям вау, це прям фантастика, і цю фантастику не Ісус зробив, це не якесь чудо від нього, це щось незвичне від людей в той момент. Як реагує Ісус? А Він реагує, спокійно. І реагує так, як він реагує так гідно, як мав би і прореагував сам Господь. 20-й вірш. Побачивши їхню віру, він промовив: «Друже, прощаються тобі гріхи твої». Книжники та фарисеї почали розмірковувати, кажучи, хто він такий, що богохульствує? Хто може прощати гріхи, окрім самого Бога? Але Ісус, знаючи їхні думки, відповів: чому ви так роздумуєте у ваших серцях? Що легше сказати, прощаються тобі гріхи твої, чи встань і ходи? Але щоб ви знали, Син людський має владу на землі прощати гріхи. І промовив до паралізованого: кажу тобі, встань, візьми свої носилки та йди додому. Той відразу ж встав перед ними, узяв те, на чому лежав, <clears throat> і пішов додому, прославляючи Бога. Ну і, звісно, це на очах багатьох людей, ми знаємо <clears throat> натовпу. Яка ж була реакція, 26-й вірш? Усіх охопив подив, і всі почали прославляти Бога. Сповнені страхом, вони говорили: дивовижні речі ми бачили сьогодні. <clears throat> Дивовижні речі ми бачили сьогодні. Всі сповнені страхом і, по-перше, незвично те, що так от розібрана криша, спускають паралізованого, і саме зцілення, і сам навіть діалог Ісуса Христа, тому що там були різні люди. Були люди, були книжники, були фарисеї. З Ісусом Христом завжди такий хвіст, мабуть, був з цих фарисеїв і книжників, тому що вони завжди намагалися йому палки в колеса вставити. Скрізь за ним ходили і Хоча його люди шукали з ним зустрічі, хоча б побачити, не те, щоб поговорити. І його знали багато хто, але у нього і були, сучасне слово, хейтери. І сьогодні теж дуже Ігор Миколайович, наш диакон, любить таку фразу «ініціатива наказуема». От. Сьогодні, коли ми робимо щось хороше, завжди знайдуться якісь, так би мовити, хейтери. Але сьогодні не про хейтерів, сьогодні про Ісуса Христа, сьогодні про Його життя і про наше трошки життя. Що ми бачимо? Ми бачимо, що тут був натовп, фарисеї, четверо людей, один паралізований. Цей паралізований чоловік просто собі паралізований, навіть не мабуть, він і не міг розмовляти, ми не знаємо, але що перше хочу звернути увагу, ці четверо несли цю людину. Явно вони несли цю людину з якогось іншого міста, можливо, з Галилеї чи Юдеї, чи взагалі десь з Єрусалиму сюди, в цей Капернаум. І це вольове рішення, вольовий поступок, тому що це четверо друзів, і вони точно цінили свого цього п'ятого паралізованого. І вірили, що десь може бути порятунок, десь може бути зцілення, і це десь це Ісус Христос, і треба його знайти і донести цього друга. І явно вони його не в таксі везли, правда? Чи там, не знаю, автобусом якимось ікарусом загрузили. Ні, вони його несли. Його навіть паралізованого на верблюда, там якогось чи ослика, навряд чи можна якось, може і можна його було звісити, але це трошки жорстоко. Вони, мабуть, його несли. І несли, мабуть, і погода була жарка, і, мабуть, він важив не 5 кілограм. Вони його несли, тому що вірили, вони вірили, що може бути зцілення. Хочу звернути вашу увагу сьогодні на того паралізованого. Фактично, це ж був інвалід. Як його назвати, якщо він паралізований і не рухається? Це інвалід, правда? Інваліда принесли до Ісуса, Ісус його зцілів. Це чудо, це вау. Хоч і фарисеї там казали, хто ти такий, чого, як ти можеш, богохульник. Вони не розуміли, що це Син Бога. А сьогодні ми розуміємо, що Син Божий десь поряд в наших серцях, Він з нами, з нами Дух Утішитель. Але хто сьогодні паралізованим може бути? Хто сьогодні паралізованим може бути? Це можуть бути, ми з вами можемо бути паралізованими. Ми з вами сьогодні можемо бути паралізованими війною, страхом, гордістю, гріхами і в тому числі паралізовані фізично. Тому що сьогодні це Це наше сьогодення, чи не правда? Сьогодні все більше і більше в Україні стає каліцтва. І не тільки духовного, а й фізичного каліцтва. Тому що багато інвалідів, війна, виявляється, відриває кінцівки, чи руки, чи ноги. Я багато такого вже бачив просто на вулиці. Ну, людина так може жити, але не так вже це легко. І жити людина не може тільки без голови. Була одна ситуація, мене так ситуація просто, ну, мене прорізало мурашками по шкірі. Ми були з Каріною на площі Шевченка. Просто йшли там приблизно до Рошена. Перейшли дорогу, і стоїть хлопець. Це було тої зими, стоїть хлопець. У нього така сама була курточка, як у мене, джинсовка. Він на мене так схожий в джинсовці, я ніби на себе дивився, тільки не усатий, може десь років 25, тільки на відміну від нього, права нога після коліна була алюмінієвий протез. І, ну, милиця, костиль. До нього через дорогу підбігає дівчина, обіймає його за шию, а у нього в іншій руці був букет. І я ніби на себе подивився. Я зрозумів, що, ну, може там так може статися і зі мною. А готовий чи я до такого? А може, ну, все, що завгодно може бути. Я ніби на себе дивився. Чи готові ми таким людям допомагати? Кого сьогодні ми готові нести на носилках до Ісуса? І чи готові розібрати для когось дах в своєму житті? Ми бачимо, що тоді в Євангелії від Луки, в Капернаумі були люди, які були готові розібрати цей дах, аби допомогти. Вони принесли свого друга, донесли до Ісуса Христа. І знаєте, <clears throat> у нас зараз непрості часи відбуваються, правда? У нас Господь навіть готує до непростих часів після перемоги, тому що війна забезпечить багато калік та інвалідів. І чи готові ми до цього сьогодні? Тому що навіть людина, яка повертається з фронту, наприклад, вона, можливо, не фізично нормально, але духовно і морально сокрушенна. І чи готові ми до цього, церква взагалі готова, і чи готові взагалі до цього, до такого сценарію церкви? І зараз я не кидаю якимись провокаційними питаннями до церкви Різдва Христового. Це для кожної церкви. Це кожна церква зараз буде відчувати і бачити. І вже десь трошки це відчувається, навіть не трошки.
І таку інклюзію ми навряд чи чекали в наших церквах, ну, це факт. І ця інклюзія стає реальністю сьогодення. Ну, я коли це побачив, ну, цього хлопця, хороший хлопець, хлопець, який хоче жити, ну, вже з протезом, мене просто, я якби онімів в моменті. А чи готова церква? Та можна задати, наприклад, одне просте питання. Наприклад, крісло колясне. Це правильна назва колясочника. Людина на кріслі колесному. Приїжджає, значить, така людина, може не після війни, чи просто до церкви. Вона зможе зайти в церкву без сторонньої допомоги? До нашої зможе. Хто не знає, ось у нас отак от оп-оп-оп, і сюди бокові двері можна в'їхати, там навіть порожки от такі, там, не знаю, там 5 міліметрів, легко, але не до кожного. Є церкви з такими сходами, що ніби на небеса ті сходи, і людина не зайде. А друге питання, ну а якщо людина захоче сама сходити чи потрапити в туалет, вона зможе? Це ще тяжче питання. І тут вже наступне буде питання, хто допоможе і чи люди будуть готові допомогти. От. І що відчуває ця людина-інвалід в цей момент, коли, ну, їй же ж важко, це ж треба когось просити допомоги. Ну, це до чого ми йдемо. Ось, не кажучи вже про те, чи готові ми там кришу для когось розбирати. Але я вам так скажу, держава до цього, наприклад, готується. Ми це сьогодні бачимо навіть на законодавчому рівні, тому що я чув і бачив, що вже є багато вимог нових до різних установ, типу, перш за все, лікарні. І далі це буде для громадських місць, що вони жорстко мають бути всі оснащені пандусами спеціальними, які можуть прийняти людину і піднятися як ліфт, щоб людина зайшла чи заїхала, ну, інваліду. І це буде все, думаю, ну, це вже на законодавчому рівні, що прийде час, коли всі такі установи, перш за все лікарні і взагалі, значить, ці якби державні різними пандусами. Тому що держава вже навіть до цього готується. І ми маємо бути готові. Держава готується до фізичного. Да? Церкви мають бути готові, і ми з вами кожен, і особисто кожен, не тільки до фізичного, але й до духовного. Ісус таких людей приймав.
Готові ми чи ні, ну це правда, це сьогодення, і ми самі можемо опинитися, на жаль, в числі таких людей. І це досить легко і швидко відбувається. І це теж правда. Один уламок, куля чи вибух. І хтось може стати також таким. Але Бог, Він благ, Він береже. Тому що у мене, наприклад, є родичі, ну, на цьому березі, на тому березі. І нещодавно, ви пам'ятаєте, там друге чи яке число, коли там навколо щось падало, горіло, ми в 2 години ночі з Каріною вийшли на балкончик, тому що гуділо навіть жорстче, ніж цей мікрофон зараз гудить. Я таки виходжу, чую, що якісь такі жужжання і колами крутиться. Я думаю, ну це ж шахед, і зараз 2 години ночі, і все небо фонарями. Я кажу: Карін, ми зазвичай не спускалися в підвал, але тепер пішли півгодинки посидимо в підвалі. Посиділи півгодини, він десь полетів, його десь збили, і ми повернулися. Це вперше за 2 роки. Я зараз не відмовляю не ходити в всякі там убіжища, чи навпаки ходити, це ваше діло, ви відповідальні за своє життя, якщо що. Я тільки за себе кажу. Але була така практика. Це те, що ми, ну і це швидко відбувається. Кожен може стати. Це тут, в місті, не кажучи вже про війну, про фронт, про ті уламки і кулі, які там літають. І це сьогодні навколо нас. Ви знаєте, в чому правда? Правда в тому, що Ісус нас береже, Він береже. У кожного своя, так би мовити, судьба, але все в руках Божих. Тому що Ісус знає, кого треба забрати до себе на небо, а хто має тут бути, навіть коли ми до цього не готові. Тому що, якщо чесно, ну ніхто ж не готовий зараз різко опинитися на небі. Всі пожити хочуть, хоча там ніби краще, але всі пожити хочуть і не вмирати. Але Ісус все ж таки нас береже, і Він цінує довіру Його істинам, Його Слову, вірність Йому, особливо в такий непростий час. Він це цінує, Він цінує довіру словам та Його обітницям, особливо коли у нас війна. Хто головний герой насправді в ситуації, яку ми тільки що в п'ятій главі Луки роздивлялися? Хто головний герой? Хто головна дійова особа? Люди, друзі, паралізований чи ті фарисеї? Ні, це Ісус Христос. Він головний в цій ситуації. Тому що саме Ісус Христос був і є в центрі того будинку.
в якому він навчав людей. І сьогодні він в центрі наших життів насправді. Тому що так, розібрали ці хлопці для когось дах, але Ісус був в центрі, його бачили, Він проповідував і Він зцілив. І сказав: встань, іди, і гріхи твої тобі прощаються. Не просто йди, а йди оновлений. Тому що у тебе не просто є зараз шанс майбутнє жити до старості, у тебе є також майбутнє там, тобі гріхи прощаються. Ісус – головна дійова особа. В центрі всього є Ісус, який відкритий для кожного, відкритий до цієї диспозиції. Для нього неважливий, який день, яка ситуація, скільки людей, хто ці люди і звідки. Він продовжує зціляти, проявляючи милосердя. Все, до самого Христа і свого розп'яття Він проявляв милосердя і Божу справедливість. Навіть якщо є якась критика, а була критика фарисеї, там ці книжники, не той день субота, чи хто ти такий, типу, ти богохульник. Ісуса це ніколи не знеохочувало. Ось і ми такими маємо бути, наслідувати Його, не знеохочуватись через можливу критику чи перешкоди і робити добрі справи, наслідувати Ісуса Христа, бути справжніми, чесними християнами, живими. І це такий факт. Це те, що ми бачимо, і те, що нас сьогодні крокує, шаг, крок за кроком. Ось, тому що життя непросте, і всі щось за цю війну вже пережили. От, але головне не зневіритися, навіть якщо важко. І підводячи якісь підсумки, можна сказати, що перше, життя зараз непросте і має багато викликів і навіть випробувань. Я б сказав, це все сплошне випробування. Але хто ми сьогодні з вами? Справжні послідовники Христа готові бути серед будь-якого Капернауму чи закриті віруючі, які варяться в своєму «я»? Нам час прийняти цю боротьбу як свою, тому що вона і є наша боротьба, причому зі усіма наслідками, типу інклюзія чи якісь духовні і моральні руйнування і проблеми. І ми тут далеко не головні герої, і навіть не головні герої ті, хто до нас прийдуть, кого ми приймемо. Це не вони. В центрі життя і всього сенсу є Ісус Христос, є Бог, як і в центрі того будинку, де все відбулося з розібраним дахом. І саме Ісус насправді дає полегшення. І до нас з вами лише одне питання тут залишається. Чи готові ми розібрати для когось дах свого життя?
Це, по суті, все, що я хотів сьогодні з вами поміркувати. Зараз хочу запросити до молитви, помолитися за себе, за своє життя, за, можливо, оточуючих, які ми можемо служити, підбадьорювати словами, знаходити ті слова, які сьогодні ми маємо промовляти нашим ближнім, тому що, ну, сьогодні кожен для нас ближній, і сьогодні саме час розповідати про Ісуса, про Бога, казати істину і нічого не боятися, і просити в Нього мудрості, щоб не ви казали, а через вас йшла правда істина. Давайте помолимося.